Друзяки, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас виходить неділя, 27 липня. Вирішили сьогодні такими грандіозними справами не займатися. Получається, вирішили проїхатися на нашу ділянку землі, де в нас посіяний сонях двох видів. Це в нас виходить Саксон і також сіяли Альдазор. Чому ми сіяли дані два соняшника? Через те, що хочеться визначити, який сонях показує себе краще, щоб в подальшому вже повністю засівати свої ділянки соняхом, той, який показує себе набагато краще. Саме перше, друзі, можу сказати, що вроді вони йдуть один в один. Що Саксон, що Альдазор. Я не скажу, що якийсь там гібрид поганий, якийсь там лучший прямо. Це вже, звичайно, восени, вже коли буде прибиратися вся ця ділянка, вже по врожайності буде все зрозуміло. Звичайно, візуально ці два вида соняшника відрізняються. Получається, на Альдазорові дуже такі великі листочки, він взагалі такий крупний сам собі сонях. По Саксонові теж скажу, що і кошики вроді там непогані в'яжуться, ну просто він якийсь на вид трошки гірше себе показує на рахунок того, що цей Альдазор, він дуже такий темно-зелений, тримається на рахунок спеки, Саксон трошки він гірше показує на рахунок погодних умов. Ну, звичайно, ще раз повторюся, це все, друзі, в подальшому восени буде нам зрозуміло. Зараз хочеться в даному відео розповісти, які в нас процеси відбувалися тут на земельній ділянці. Звичайно, друзі, той, хто дивиться наш YouTube канал, знає, що тут у нас відбувалося, як відбувалася посівна. Ну, це більш відео для нових глядачів нашого каналу. І, друзі, саме перше хочу розпочати наше відео на рахунок того, що минулого року у нас попередником була тут соя. Соя Монро, хто пам'ятає, відео там всі на каналі є. На той час скажу, що доволі непоганий ще був врожай, так як погодні умови внесли такі свої певні корективи. Потім, як ми змолотили всю цю ділянку, виходить, у нас відбулася тут восени глибока оранка. Орали нашим китайцем міні-трактором і двокорпусним плугом Бомет. Скажу, що орали глибоко через те, що під посів соняха потрібно земельку хорошо так виорати. Орали десь на глибину 25-27 см. Відео повні є в нас на YouTube каналі, переходьте, дивіться повні відео на нашому каналі. І далі, друзі, у нас, виходить, весною було закриття вологи, потім було культивація один раз, і 2 травня в нас відбувся посів даних соняхів. Скажу, що, в принципі, на той час, як відбулася в нас посівна, погода ще була нормальна. Потім, як почалися тільки всходи, дуже такі прохолодні погодні умови, проливали такі непогані дощики, ну просто росту даного соняха на той час не було. Потім, як погода вже наладилася, полізли вже бур'яни, виходить, Прибирали ми злакові бур'яни гербіцидом Кайман в нормі 1 літр на гектар. Скажу, що в основному по злакових бур'янах тут спрацювало, як бачите самі, бур'янів таких тут прямо на полі і немає. Потім, виходить, злакові як прибрали, буквально днів через 10 ми працювали тут геліантексом. На рахунок геліантекса скажу, що дуже певні такі проблеми в нас відбулися. Можливо, гербіцид був якийсь підробка, або десь якийсь фактор, щось спрацювало, що повністю наша амброзія з лободою вона не погоріла. В основному у нас та поперечка була заросша амброзією. Ну, скажу, що не спрацювало так, як нам воно все хотілося. Друзі, що на рахунок геліантекса я не задоволений на, скажу, процентів 50. Так як він вроді і працював, вроді і горіла амброзія, ну не такий ефект був, друзі, як нам потрібний. Можливо, десь щось з гербіцидом було, можливо, гербіцид якийсь пальоний був. Ну, це вже потрібно, друзі, ретельно в цьому розбиратися. Далі ми тут, виходить, працювали підживкою нашого соняха, вносили сюди бор, вносили сюди мікродобрива, вносили сюди фунгіцид від болячок. Ну, скажу, що на сьогоднішній день сонях вроді доволі непогано себе показує. Таких візуальних болячок я на даному соняху не бачу. І ще, виходить, друзі, була в нас прополка даного соняха. Так як гербіцид у нас не спрацював, пропалювали ми даний сонях. Він хоч уже був і переросший, ну скажу, що прополка пішла йому на користь. На рахунок росту нашого соняха, я скажу, що місцями десь під 1,80 м є, місцями десь 1,50 м, 1,60 м. Нерівномірні такі, скажу, сходи, десь, звичайно, більше вологи, десь менше. Ну, це, скажу, ще доволі непоганий результат, так як в нашій місцевості по сусідніх полях дивлюся, там взагалі по пояс і взагалі така плачевна ситуація. І маємо, друзі, таку діляночку нашого соняха. Скажу, що де сонях оцвів, там уже й кошики такі непогані. Получається, повністю запилене. На полі знаходимося, бджолки працюють. Зараз подивимося, чи є у нас насіння взагалі всередині. Є присутнє. Я думаю, що з певним часом ситуація вже буде більш зрозуміла, аби саме головне по погодних умовах все було хорошо і не прилетіла до нас та зараза саранча. Це саме таке, друзі, за що я хвилююся. А так скажу, що поки що візуально мені подобаються наші соняхи, в подальшому вже восени буде все зрозуміло. Ще, друзі, хочеться сказати, виходить, в порівнянні двох сортів Саксон і Альдазор. В принципі, доволі непогано вони йдуть, в принципі, візуально виглядають практично одинаково. Одна відмінність, я скажу, що на свою думку, в Альдазорові більш такі листки великі, темно-зелений такий колір, в принципі, яркий. І ще дуже такий великий плюс, що як дивлячись ось по стовбуру, листя на низу, воно то посохло, ну отут по стовбуру ще листя зелене. На саксонові ситуація набагато гірша, там маленькі такі листочки, і вони вже починають всихати. По півстовбура вже, виходить, Всихає Саксон. Звичайно, хорошо, що його для порівняння ми посіяли приблизно гектар півтора, небагато, основна ділянка в нас посаджена Альдазором. І ще хочу сказати на рахунок погодних умов. Ми спеціально посіяли на одній земельній ділянці для порівняння даних двох сортів, щоб були погодні умови одинакові, загальна ситуація, щоб була вже більш зрозуміла. І на рахунок дощів скажу, що дощі край нам необхідні, ну не скажу, що ми прям там дуже ними й обижені. На рахунок того, що декілька днів у нас назад пройшли такі непогані дощики, хоч вони і невеликі, такі непроливні були, ну певні осадки такі відбулися. На середу також передається хороший проливний дощик і виходить на суботу. Будемо надіятися, що опади в нас випадуть, можливо, ситуація якась та й покращиться на рахунок нашого соняха. Зараз, друзі, перейдемо на нашу кукурудзу ДКС 3789, покажу там плюса, мінуси даної кукурузи. І, друзі, взагалі поговоримо про даний сорт, висловлю свою думку. Так, ну що ж, друзі, добралися вже до нашої кукурузи. Ви просто подивіться, яка тут красота. Які качани вже. Тут по два качана, тут другий викинули. Ось качан. Ну просто красота, ви подивіться. Це просто, я скажу, бомба. ДКС 3789 просто цей рік вистріли, я думаю, вже потрібно їхати по крузак. Я думаю, може вже і на квартиру відлажувати дитині, щоб в майбутньому вже купити. Ну просто я ж кажу, що цей рік заробимо. Ну, скажу, друзі, не все так, як нам хотілося. Звичайно, це наша кукуруза ДКС 3789. Скажу, що один такий не з дешевих сортів. Ну, скажу, не так воно, друзі, все хорошо. Це у нас поперечка, оце, напевно, одна поперечка буде цей рік і молотитися. Так як по поперечці хороша кукуруза, нічого не скажу, видно, тут було більше влаги. Ну, а там по длинним гонам брались до нашої кукурузи. Це у нас кукуруза ДКС 3789, і зараз покажу загальну ситуацію. Повикидало такі невеличкі качанчики. Звичайно, вона ще цвіте повним ходом. Ну, ситуація, друзі, дуже в нас плачевна. Дана кукуруза всихає, вона не пристосована до таких аномальних спек. По одному початку її повикидало качана. Можна сказати, що врожая цей рік на рахунок кукурузи у нас це точно не буде. Ми хоч і невеличку діляночку посадили, ну, щось та й змолотиться, ну, грандіозно можна не очікувати. Горить. Це зробили, підкормили, бур'яни прибрали. Ну, маємо, друзі, в загальному таку ситуацію.
І маємо, виходить, такий кусочок нашої кукурузки. Скажу, що з кукурузою дуже такі плачевні в нас моменти. Ось, друзі, для порівняння покажу також, які в нашій місцевості сої. Сої нікудишні. І скажу, що ні стрючка, нічого немає. Соя мені по ростові, скажу, що і по коліно немає. Стрючка тут штук 5, можливо, до 10. Про яку врожайність можна, друзі, тут говорити? Так що врожаїв на рахунок кукурузи і на рахунок сой цей рік, скажу, дуже ситуації складні з погодніми умовами. А потім, друзі, ще пишуть і розповідають, чого так дорого, ви що здуріли, де ви такі ціни берете і тому подібне. Ось як воно, друзі, все вирощується, скільки коштів сюди вгепали, скільки часу, нервів. І отака врожайність, і потім розказують, чого воно так дорого. Того, що його немає, ото воно, друзі, усе і дорого. Дуже така плачевна ситуація. Кукуруза всихає, видно, вологи не вистачає, спеку вона не переносить. І скажу, що отакі качанчики понав'язувалися, яка тут врожайність може бути. Хорошо одне, що посадили ми невелику площу, посадили тут гектар, чуть-чуть більше гектару. Це ми планували забрати дану кукурузу до себе на господарство, годувати поросят. Ну, скажу, що можливо якісь там пару тонн із цього кусочка воно і змолотиться. В загальному вже показав нашу ситуацію, яка в нас тут складається. На свою думку скажу, що по соняху ще щось тут і непогано повинно получитися. Звичайно, аби ще пару дощиків пройшли хороших проливних, ну, було б непогано. На рахунок кукурузи скажу, що кукуруза цей рік у нас її просто не буде. Посіяли імпортну кукурузу, вирішили спробувати, що це за сорт, яка кукуруза, взагалі як вона себе покаже. Ну, вона просто таку аномальну спеку вона не витримала. Почала всихати, отакі качанчики пустила. На поперечки ситуація тут аби така по всьому було, тут би можна було б щось би, друзі, і зібрати певний такий непоганий врожай. Ну, маємо в загальному таку ситуацію, проти погоди, друзі, не попреш. І скажу, що потрібно, друзі, все одно пробувати різні варіанти, засівати, пробувати шукати хороші гібриди, які приспособлені до аномальних спек, погодних умов і, можливо, щось в подальшому й буде. Не потрібно опускати там руки, що зразу, а, кукуруза не вродила, кидаю оцю землю, все, робити не буду, чи там, чи соняшник і тому подібне. Працювати потрібно, не треба опускати руки. В загальному, друзі, ситуація, я думаю, вже зрозуміла у нас на Полтавщині. Будемо з вами прощатися. Друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.